Смертельну ін'єкцію для інсулінозалежних готує Міністерство охорони здоров'я. Про це заявляють у Міжнародній діабетичній асоціації. Їх непокоїть намір чиновників повернути централізоване постачання ліків. Всі замовлення віддати лише одному вітчизняному виробнику – заводу «Індар». Це призведе до дефіциту медикаментів і нав'язування препаратів сумнівної якості, відзначають в асоціації. Адже вітчизняний інсулін підходить не всім пацієнтам і має багато побічних ефектів. Йдеться в листі асоціації до очільниці МОЗу та прем'єра Азарова. В прес-службі міністерства наміри централізувати поставки підтвердили, але пояснили це тим, що закупівлі таким чином вдасться здешевити. Вже завтра ситуацію пообіцяв прокоментувати і завод «Індар». Наразі закупівлі здійснюють у кожному регіоні окремо, а пацієнт має право обирати ті ліки, які йому підходять.
Близько сімдесят відсотків інсулінів закуповується з заводу «Індар». І є дуже великий ризик і підозри у хворих і у лікарів, що при монополізації закупівель на рівні Міністерства охорони здоров'я буде стовідсотково закуповуватися інсулін у «Індару» безпосередньо, що є неприйнятним з медичної точки зору. Дуже важко домовитися з двадцяти семи керівниками, а з одним міністерством найлегше.
Хворі пишуть, що вони були на цих інсулінах і вважають, якщо їх будуть переводити, в кожному листі звернення «допоможіть залишити той інсулін, який я зараз приймаю». Такою ниткою через усі листи було те, що людина швидко втрачає чомусь зір.